Що якби існувало місце, де час уповільнюється, де гірське повітря пронизане тишею, а кожен камінь здається сповненим таємниць Всесвіту? Місце, яке століттями привертає мандрівників, містиків, монахів і шукачів істини. Це не вигадка і не легенда, це Тибет, земля, яку називають між світами. Але чому саме сюди їдуть ті, хто прагне просвітлення? Чому Тибет, хоч і охоплений сучасними проблемами, досі залишається символом духовного пошуку? У цьому відео ми спробуємо зазирнути за завісу містичної реальності та зрозуміти, чому ця земля настільки глибоко впливає на свідомість тих, хто її відвідує. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Тибет не просто територія на карті, це географічне серцебіт Азії, що височить понад чотири тисячі метрів над рівнем моря. Це дах світу, де повітря настільки рідке, що кожен вдих відчувається як медитація. Ізольований високогірними хребтами, він ніби навмисно відділений від решти світу, і не лише фізично. Його географічна відокремленість стала символом духовного усамітнення. Тут не діють закони суєтного світу, тут неважлива швидкість чи метушня. Усе в Тибеті існує в сповільненому ритмі споглядання, як плин хмар над Гімалаями. І саме завдяки цій відокремленості Тибет зберіг енергетику, яку називають унікальною. Деякі езотерики переконані, що ця територія є однією з головних чакр Землі, місцем, де планетарна енергія концентрується з особливою силою. Саме тут, за повір'ям, знаходяться потужні енергетичні потоки, створюючи поле, що може підштовхнути людину до глибокої трансформації. Місцеві жителі кажуть, якщо ти чуєш поклик Тибету, він тебе змінить. Назавжди. А ще, згідно з давніми текстами, Тибет не просто географічне місце, а портал. Перехід між світами, між матеріальним і духовним. Тут людина відчуває себе ближчою до неба, не лише буквально, а й метафізично. Саме тому, можливо, ті, хто шукає не туристичних вражень, а відповіді на внутрішні питання, так часто обирають саме цю землю. І хоча дорога сюди непроста, високогір'я, суворий клімат, політичне обмеження, вона є своєрідною перевіркою, адже шлях до істини ніколи не буває легким. Але той, хто наважився ступити на цей шлях, рідко повертається таким, яким був. Коли ти потрапляєш до Тибету, складається враження, що сам простір говорить мовою мантр. Тут усе пронизано духом буддизму, не як релігією у звичайному розумінні, а як філософією життя. Тибетський буддизм або ламаїзм – це не просто вчення, це система, що формує мислення, поведінку і навіть саму суть буття. Його мета – не поклоніння зовнішньому богу, а внутрішнє пробудження, шлях до просвітлення, де головним завданням є перемога над власним его. Одне з центральних понять тибетської філософії – сансара. Це нескінченне колесо перероджень, у якому душа крутиться, мов у вирі, народжуючись знову і знову, поки не звільниться через просвітлення. Кожна дія, кожна думка залишає відбиток – карму, і від цієї карми залежить, ким ти станеш у наступному житті – святим чи комахою. Але це не про фаталізм. Навпаки, тибетський буддизм каже, ти сам твориш свою реальність думками, вчинками, намірами.
Ідея реінкарнації – ще один елемент, що захоплює західного слухача. У світі, де більшість релігій пропонують лінійне життя з початком і кінцем, тибетці кажуть, усе циклічне, твоє життя лише одна сторінка у вічній книзі душі. Для багатьох людей, втомлених від екзистенційної порожнечі, це знання стає ковтком свіжого повітря. Саме тому все більше західних шукачів, філософів, психологів, підприємців і навіть зірок звертаються до тибетської традиції. Хтось через розчарування в матеріальному, хтось шукаючи зцілення від душевних травм, а хтось, бо інтуїтивно відчуває, що істина не в зовнішньому, а в глибинах власної свідомості. Відомі постаті Річард Гір, Стів Джобс чи Аллен Гінзберг не просто захоплювалися буддизмом, вони шукали в ньому ключ до свого внутрішнього світу, і тибетський шлях дав їм інструменти – медитацію, уважність, співчуття. Це не втеча від реальності, це її нове прочитання. Бо, як кажуть тибетські лами, просвітлення – це не щось інше, тільки ти прокинутий. Життя в монастирі – це не романтична медитація біля свічок, це суворий режим, підйом о чотирьох, багато годин навчання, практики фізичної роботи. Усе під контролем старших монахів. Перед тим, як стати справжнім ламою, новачок проходить через роки випробувань, слухняність, безмовність, постійне самоспостереження. Навіть їжа строго вегетаріанська, мінімалістична. Кожен жест, кожне слово, кожна думка мають бути усвідомленими. Та найбільш вражає глибина практик. Медитації тривають годинами, іноді днями. Вони не просто заспокоюють разум, вони розчиняють межі «я». Ченці практикують мантри, особливо звукові формули, які за повір'ями можуть змінювати свідомість і структуру простору. Вони використовують тілесні вправи не як гімнастику, а як спосіб досягнення контролю над енергією. Все це не абстракція, а щоденна практика, перевірена століттями. Але найбільш екстремальний шлях – це усамітнення в печерах. Деякі монахи йдуть туди на кілька місяців, інші – на роки, без контактів із зовнішнім світом. Тільки тиша, холод і власна свідомість, яку треба приборкати, наче дику тварину. Відомі історії про людей, які вийшли з таких ретритів повністю зміненими, з поглядом, що ніби бачить крізь тебе. Один із таких відлюдників, кажуть, навчився контролювати температуру власного тіла настільки, що міг плавити сніг навколо себе просто медитацією. Тибет – це міф, який дихає. Тут реальність і легенда настільки переплетені, що важко сказати, де закінчується історія і починається метафізика. Саме тому Тибет вабить не лише релігійних шукачів, а й тих, хто прагне доторкнутися до невідомого світу. Світу, що тремтить десь поруч, просто за гранню звичного зору. Однією з найвідоміших містичних концепцій є Шамбала, прихована країна мудрості, де правлять просвітлені царі, а час не має влади.
Згідно з переказами, лише душа, що досягла чистоти та сили, може знайти шлях до Шамбали. І хоча жодна карта не покаже вам цієї місцини, чимало ченців вірять, що вона справді існує або у фізичному світі, або у вимірі, доступному лише через духовну практику. Дехто каже, що вона розташована глибоко в горах, а інші, що вона всередині кожного з нас. Та не лише Шамбала формує міфологічне обличчя Тибету. Орли, що ширяють у небі, вважаються провідниками душ. Йогіни – містичні практики, які досягають надлюдських здібностей, зокрема левітації та біолокації. А духи гір, яких задобрюють при кожному підйомі, це не просто фольклор. Для тибетців гора – це жива істота з характером, волею і настроєм. Особливо сакральною вважається гора Кайлаш, яку обходять пішки заради очищення карми. І навіть один обхід може замінити тисячі молитов. Тибетський містицизм не обходиться без тантри, найінтимнішого аспекту буддизму. Але тантра тут не про фізичне, а про алхімію внутрішньої трансформації. Через складні ритуали, візуалізацію, роботу з енергією та мантрами адепт вивільняє глибини сили свідомості, що ведуть до звільнення. І тут важливо, тибетська езотерика – це не щось окреме від буденності. Вона пронизує життя. Люди носять амулети, читають захисні мантри, звертаються до оракулів. Усе це не марновірство, а система знаків, у якій світ спілкується з людиною. Західний світ довго дивився на Тибет як на екзотику, аж поки не з'явилися ті, хто не просто подивився, а вступив на його землю з відкритим серцем. Пізніше все більше людей вирушали в Тибет не за пригодами, а за сенсом. Після китайської окупації багато лам, зокрема сам Далай-лама чотирнадцятий, були змушені тікати до Індії. І саме там, у Дхарамсалі, виник новий центр духовності, відкритий для світу. Саме тут розпочався справжній діалог Сходу і Заходу. Люди приїздили не як туристи, а як учні. Деякі залишилися на роки, а хтось назавжди. Що ж змушує сучасну людину залишити комфорт, кар'єру, навіть родину і піти шукати істину серед льодовиків і мантр? Втома не фізична, екзистенційна, шаленство міста, нескінченні задачі, успіх заради успіху – усе це з часом втрачає сенс. А що далі? І Тибет стає відповіддю. Не як обіцянка щастя, а як дзеркало. Ти тут стикаєшся не з просвітленням, а з собою справжнім, вразливим, з усіма тінями. І лише через прийняття цих тіней можна відкрити світло. Ті, хто пройшов цей шлях, змінюються до невпізнання. Люди, які колись шукали сенсу в грошах і славі, повертаються з іншими очима. Вони говорять повільніше, слухають глибше, і в їх погляді щось, що не вимовиш словами. Це не результат медитації чи технік, це наслідок зустрічі з тишею, з тим, що більшість із нас уникає. Істина, яку шукають у Тибеті, рідко звучить гучно. Вона шепоче, але цей шепіт змінює життя.
Сьогоднішній Тибет знаходиться між традицією і глобалізацією, між тишею гір і гучним відлунням сучасної політики. Після анексії Китаєм у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Тибет втратив автономію, а тисячі монастирів були знищені або перетворені на музеї. Під тиском комуністичного режиму багато ченців зазнали переслідувань, а духовна традиція опинилася під загрозою зникнення. Проте саме в цій темряві виник новий вогонь. Тибетська духовність вижила не завдяки державі, а попри неї. У вигнанні, зокрема в Індії, Непалі та Бутані, монахи відновили школи, відкрили притулок, зберегли тексти, мантри, обряди. Та все ж питання лишається відкритим: чи може Тибет залишитися землею сили у світі, що стрімко забуває про тишу? І тут неочікуваний поворот. Саме глобалізація, яку спершу вважали загрозою, стає каналом збереження. Через інтернет поширюються мантри, переклади сутр, онлайн-медитації. Молоді тибетці, навіть народжені у вигнанні, дедалі частіше повертаються до коренів. Вони вчать мову, носять традиційний одяг і, головне, не втрачають зв'язку з духовною серцевиною свого народу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.